Виконуємо номер три крапка вісім із підручника Алгебра вісім та номер три крапка вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть значення виразу сума дробів, чисельник першого доданка, різниця сім а і п'ять, знаменник чотири а квадрат. Чисельник другого доданка, сума п'ять і а, знаменник чотири а квадрат. Якщо а дорівнює одна восьма, та дізнайтеся, у якому віці фігуристка Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. І картинка. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо наш вираз. Додаємо два дроби, забула квадрат поставити, з однаковими знаменниками. Для того, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписуємо, чисельники додаємо. І тепер зводимо подібні доданки. сім а додати а буде вісім а, мінус п'ять і п'ять взаємознищуються. І тепер можемо скоротити на чотири а. вісім ділимо на чотири буде два, а і а квадрат скорочуємо на а. Отримаємо чисельнику два, в знаменнику а. І тепер, якщо а дорівнює одна восьма, то значення нашого виразу дорівнює два поділити на одну восьму. два поділити на одну восьму, щоб поділити на дріб, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Отримаємо дві перших, множимо на вісім перших, це буде шістнадцять перших або просто шістнадцять. Отже, Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України у шістнадцять років. Записуємо відповідь шістнадцять. Номер три крапка вісім із підручника Алгебра вісім та номер три крапка вісім з підручника Математика вісім виконано.